Тримайтеся свого покликання. Друге послання до Тимофія, розділ перший, вірші шостий та дев'ятий. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Господь спас нас і покликав святим покликанням не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Чи робите ви те, до чого вас покликав Господь? Якщо ви ще не замислювалися про це, тоді це питання може здатися вам дивним. Ви можете просто знизати плечима і сказати: «О, у мене і немає ніякого покликання, я не пастор, не вчитель і не служитель. Мені здається, що я просто, можна сказати, мізинець на тілі Христовому». Дозвольте мені вам дещо сказати. Ким би ви не були, Бог вклав у вас святе покликання. Він призначив і покликав вас заповнити таку потребу в тілі Христовому, яку ніхто не зможе задовольнити краще за вас. Можливо, ви покликані бути таким успішним бізнесменом, що зможете фінансувати проповідь Євангелія по всьому світу. А можливо, ви покликані до служіння молитви і клопотання, ходатайства. А можливо, ви покликані до служіння зцілення серед своїх сусідів. Яким би не було ваше покликання, воно дуже важливе і ви повинні слідувати йому. Якщо ви схожі на багатьох віруючих, яких я знаю, тоді ви, напевно, дозволили іншим речам настільки зайняти ваше життя, що у вас уже немає часу займатися своїм покликанням. Ви можете бути настільки перевантажені життєвими турботами, що навіть і не уявляєте, як знайти час ще для чого-небудь. Протягом багатьох років один мій знайомий пастор настільки був залучений у різні сфери служіння, що фізично просто виснажив себе. Усе це навантаження мало не вбило його. Зрештою, Господь одного разу сказав: «Джоне, тебе вбиває не твоє покликання, а все те, що ти додав до нього». Мені довелося зіткнутися з цією проблемою і у власному житті. Мені довелося перестати робити деякі речі тільки тому, що їх потрібно було робити. Я повинен був дисциплінувати себе триматися того, до чого я покликаний. Прийміть рішення молитовно відкласти вбік усе зайве, що ви додали до свого життя. Зігрівайте дар Божий, який Бог вклав у вас. Поверніться до того, до чого Він покликав вас. Зрештою, це покликання просто життєво важливе, воно святе і воно ваше. Ніколи не дозвольте йому вислизнути від вас.
Уривок із Святого Письма. Дії апостолів, розділ дев'ятий, вірші з першого по двадцятий. Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» А він відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли і дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони увійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій, і Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, у домі Юди, шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим у Єрусалимі, і тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе твоє ім'я». А Господь сказав йому: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити. А вставши, охрестився і прийняв їжу, аби підкріпитися. І декілька днів він пробув з учнями, які перебували в Дамаску. І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий.